Вітаю вас! І сьогодні я коротенько хотіла поділитися своїми роздумами, рекомендаціями а, стосовно того, як наповнюватися енергією, як бути в енергії, тому що коли людина живе своїм життям, йде своїм призначенням, реалізовує все те, що вона вважає за потрібне тільки справді, від гармонійного поєднання хочу, можу і потрібно, тоді енергія завжди є, і немає вигорання, і не потрібно наповнюватися чи ще переживати якісь емоційні нересурсні стани. От. І хотіла сказати тільки основну тезу про те, що коли людина займається дійсно своїми справами, дійсно своїми справами, капслук, <laughs> уявіть, що я сказала це великими літерами, тільки дійсно важливими для себе справами, а, то в цьому випадку розумієш, що в житті немає проблем, тобто є задачі, і це не від того залежить, як назвати певний аспект, з яким потрібно щось робити, і не знаходиться адекватне, якесь прийнятне, легке, а, ем, ефективне рішення. І не хва-, не вистачає ресурсів, певних будь-яких ресурсів, коли людина живе своїм життям, дійсно своїм життям, і вона вирішує тільки свої задачі, в неї завжди є вдосталь будь-яких всіх ресурсів. Все інше – це пуста, а, пуста робота, пусті розмови а, і справи а, інших людей. Є така думка, у нас з вами простір духовно-психологічний, і з точки зору духовності, я обожнюю тему карми, вона мені зрозуміла, і вона дійсно працює, оці кармічні закони і так далі, але я все дуже сильно не заглиблюю, щоб розповідати вам, це тільки на певних заходах, але коли ми беремо завдання, які потрібно вирішити іншій людині, ми забираємо її завдання, заради яких вона народилася, і ми несемо, знаєте, от, як говорять <clears throat> в християнському підході, що по спині дається хрест. І от ми беремо свій хрест несемо, чужий хрест несемо, там і не один, і, звісно, нам не вистачає сили, тому що Нам на наші завдання є достатня кількість всіх ресурсів. А коли ресурсів не вистачає, значить, є привід проаналізувати, а куди ж ми направляємо ці ресурси, а вони дійсно для нас чи не для нас. І над цим можна і не задумуватися, якщо просто жити, якщо немає а, певного такого сильного імпульсу, який називають коучі, наприклад, місія. Це зовсім інше відношення і бачення певних цілей, тобто який рівень за цим стоїть, результати які. Є причина і є наслідок. Рекомендую вам подумати, проаналізувати, чи займаєтесь ви своїми справами, чи ні, і написати, яке рішення відповідно до цього приймаєте. Сьогодні у нас неділя, день, коли потрібно наповнюватися ресурсами для того, щоб комфортно прожити наступний тиждень. Сьогодні ефективно займатися плануванням, щоб ефективно витрачати наступні <laughs> сім днів часу. До нових зустрічей!